Іде з Яїром, щоб зцілити його доньку, яка помирає. І тут прибігають з дому Яїра і кажуть, все, донька померла. І Яїр так, а Ісус вмить каже, не бійся, тільки вір, і спасена буде. І от вони приходять, Ісус бере її за руку і каже, дівчино, встань. І померла донька воскресла. Друзі, отак само і ми. Що б не було, яка б безнадія не оволоділа вами, тобто діагноз чи ще щось, якась погана звістка, не бійтеся, тільки вірте, тому що дві тисячі років тому Ісус на кресті вже викупив для нас повне зцілення в ім'я Ісуса. Я зараз забороняю всяку смертельну хворобу. Я забороняю сезонні хвороби, алергії, всякий параліч. В ім'я Ісуса я забороняю онко, в ім'я Ісуса Христа. Не бійтесь, тільки вірте, зробіть дію віри, напишіть в коментарях, прямо зараз я зцілився в ім'я Ісуса Христа. І дякуйте Йому за зцілення в ім'я Ісуса.